І поговоримо трошки про редактор Thonny. Це редактор, який я рекомендую для початківців. Якщо у вас немає своїх уподобань щодо редакторів IDE, це той редактор, на який можна подивитись. З важливих для нас моментів те, що він може працювати з Python 3.10, 3.11, він може працювати на Windows, Linux, Mac. В ньому достатньо зручно зроблена робота з різними версіями Python, дуже наочно видно, з якою версією ви працюєте, це теж важливо. В ньому також є декілька дебагерів, які вам допомагають зрозуміти, як працює ваш код. І, звичайно, є підсвітка, підказки, ну і в цілому достатньо такий простий інтерфейс. Ну і давайте на нього в цілому подивимось. Тут ви пишете код, тут у вас дерево файлів, ви можете його приховати чи показувати. Також ви тут бачите одразу, з якою версією Python ви працюєте, і це версія, наприклад, глобальна, чи це віртуальне середовище. Коли ви вже запускаєте код, тут є кнопка Run, у вас також тут з'являються змінні, і ви бачите, які в них значення. Пізніше ми ще поговоримо про дебагер, про функціонал різних дебагерів тут для початківців і звичайний дебагер. Після того, як ви натиснули Run і ваш код відпрацював, ви ось тут можете ще працювати з ним далі, тому що це інтерпретатор Python, але це не стандартний інтерпретатор, він трошки кращий. Але це не як Python, трошки по-іншому працює. Але що дуже зручно, це те, що після того, як код відпрацював, ви тут можете робити щось зі змінами, які у вас вище у вашому коді. Тобто ви можете написати там result, наприклад, щось з ним робити. Так, це 15 у нас там A, B, map у нас є. Це всі зміни тут доступні, ви тут можете щось писати, у вас будуть тут підказки. І тобто ви можете написати частину кода, виконати її, подивитися, що все відпрацьовує як треба, спробувати тут зробити ще наступний крок, якщо він вийшов, перенести це в код. Із корисних речей, які вам дуже важливі будуть на початку, це, наприклад, те, що Thonny вам підказує дуже-дуже наочно, коли ви, наприклад, не закрили лапки і намагаєтесь далі писати код. Ну, він так підсвічує цей рядок, що не помітити це дуже важко. Чи якщо ви не закрили дужку десь, він тепер, бачите, сірим все підкреслив, тому що він думає, що десь там має закритися ще дужка. Тобто ви теж це помітите. Ну і, звичайно, коли ви пишете щось, наприклад, mac, пишете крапку, він вам підказує методи. Тут, в залежності від налаштувань, трошки може по-різному буде відображення, тобто може так само показуватись, а може трошки не так. Ми зараз подивимось на ці налаштування. Наприклад, якщо ви хочете, щоб Thonny вам підказував, як продовжувати можна код, які методи є, саме автоматично, коли ви пишете, це оці галочки 3, так, щоб він вам підказував, коли ви пишете код. Але якщо вам це не подобається, коли він одразу, коли ви пишете код, вам підказує, ви можете їх прибрати, і за натисканням певних клавіш він вам буде підказувати вже коли ви захочете, а не завжди.
Також важливий для нас момент — це Run Debug. Зараз ми ще дебагером не розбираємось, але тут є така галочка "змінити робочий каталог на каталог скрипту". Це нам важливо, тому що вам буде тоді простіше відкривати якісь файли, тому що кожен раз, коли ви відкриваєте якийсь файл, Thonny вважає місце, де відкритий той файл, поточним каталогом. Так? Тому це просто буде спрощувати вам роботу, і ви можете поставити цю галочку. І ще одне дуже важливе для нас налаштування — це інтерпретатор. В залежності від того, працюєте ви на Linux чи на Windows, встановлювали ви Python глобально чи в віртуальному оточенні, тут може вибратися за замовченням різний Python. Наприклад, у мене вибрався Python 3.10, хоча у мене є 3.11. І якщо ви тут натиснете, Thonny вам напише, які варіанти Python він бачить, і ви можете вибрати, які вам подобаються. Наприклад, може, ви хочете працювати саме з 3.11. Для Windows, якщо ви просто працюєте без віртуального середовища і ви не плануєте його використовувати, ви можете Thonny встановити глобально, Python встановити глобально і просто потім тут вибрати ту версію Python, яка вас влаштовує. І у нас Thonny на початку показував тут версію Python. Якщо ви натиснете Stop, він знову її покаже, тобто ви будете знати, яка версія зараз використовується. Ну і якщо ми зараз виберемо вже нашу якусь, наприклад, 3.11, так, от тепер використовується 3.11. І просто для порівняння дивимося на Thonny на Linux. Абсолютно той самий інтерфейс, абсолютно та сама логіка. Ви можете додавати тут view, чого нам не вистачає справа, нам Assistant у нас там був, і змінні. Ось ми їх тут додали, і якщо ми скажемо тепер run, ось у нас змінні тут з'явилися. І знову, якщо натискаємо Stop, ми бачимо, який Python у нас використовується зараз. В даному випадку це Python з віртуального середовища. Але якщо вам треба вибрати інший, ви знову можете сказати Tools, Options, Interpreter і вибрати тут, який хочете. Він знов-таки бачить глобальний Python, він бачить Python в віртуальному середовищі і бачить глобально, що у нас є тут 3.9, 3.10, 3.11. І знов дає вам вибір, ви можете їх використовувати, чи можете прямо тут сказати нове віртуальне середовище зробити. Далі ми будемо говорити, як використовувати дебагер, як передавати якісь аргументи скрипту, як щось запитати у користувача. Так, ми input же функцію використовували трошки на підготовці. Я вам буду розказувати, як це виглядає все в Thonny. Ну, з input ніяких нюансів нема, але є нюанси, наприклад, що ви саме в Thonny можете передавати аргументи якісь скрипту в його інтерфейсі от тут. У вас такої штуки може не бути, але якщо ви тут скажете view і скажете program arguments, вона у вас з'явиться. Але ми до того, коли доберемося, коли це буде тема у нас теорії, я вам розкажу, як з цим працювати в Thonny, і розкажу, як працювати з дебагер. Зараз я просто хочу, щоб ви візуально подивилися на Thonny, як це виглядає, що тут нічого там, не знаю, страшного, дивного нема, звичайний редактор, без зайвих якихось речей, і все ж необхідне тут є. Тут, звичайно ж, є багато комбінацій, як ви можете щось зробити з кодом. Ви можете подивитися їх тут Edit. Наприклад, ви можете закоментувати декілька рядків вашого коду, чи ви можете змінити відступ, так, тому що це для Python буде актуально.
Тут є закоментувати все, так? Тобто ви, наприклад, можете сказати, взяти всі ці рядки, так, і сказати через цей інтерфейс чи через комбінацію закоментувати все.